Особливе вітання в цей день приймає дорогий наш новопоставлений архієпископ і митрополит Львівський, наш дорогий владика Ігор. Знаєте, я був у владики Ігора священником. Потім так сталося, що владика Ігор був моїм святителем, який мені уділяв архієрейську хіротонію. І ніхто, мабуть, не думав, що саме я буду впроваджувати його на митрополичий престіл міста Львова. Але дивні речі Господні. Дорогий владико, ми сьогодні вас вітаємо. Хочемо висловити нашу любов і повагу до вас. А теж хочу сказати, що ми чекаємо від вас активної дії, щоб ви, як львівський митрополит, були активним лідером серед наших вірних, нашого єпископату, зокрема тут, у Львівській області. І таким чином, направду, ми разом зможемо обновити нашу церкву і відповісти на ці виклики, які поставить перед нами майбутнє. Дорогий владико, від імені усіх тут присутніх єпископів, духовенства, монашества і всіх вірних, вітаємо вас. Нехай Господь Бог кріпить вас, благословляє силою благодаті Святого Духа на многая і благая літа.
Ми тут маємо таку ікону, яку вишивав світлої пам'яті отець Дмитро Блажийовський. Він вже відійшов до вічності, прожив сто один рік. Казав, як буде мати сто двадцять, то тоді піде в старечий дом. Але якось не розрахував, що його швидше покликали. Ну і просили, щоб цю ікону передати Блаженнішому Святославові. Це такий, така гарна пам'ятка, яка прикрасить десь стіни вашої майбутньої палати.